Послання 1047. Нарешті євреям буде показано доказ завіту мого Отця. Вівторок, 11 лютого 2014 року Божого, 23:41. Моя ніжно улюблена дочко, як сильно зростає ця місія, і як швидко вона надалі розвиватиметься, коли я готуюся зараз до приходу мого часу. Я розпочав здійснення наступного плану, щоб принести всім Божим дітям усвідомлення великого нового світу, який чекає на них. І це приготування відбудеться в декілька етапів. Першим етапом є очищення. Воно означатиме руйнування, зміни клімату, революції і страшне відступництво, яке огорне землю. Все це буде відбуватися в один і той самий час. Потім моя церква впаде, і тільки її залишок буде триматися правди і свідчити моє святе слово. Я зберу людей з усіх куточків світу, найперше з усіх християнських конфесій. Потім я притягну до себе інших, і нарешті євреям буде показано доказ завіту мого Отця, і вони будуть приведені у Царство Боже, як і було передбачено. Багато голосів зараз заглушує мій власний голос, але тільки на мій голос вони звернуть увагу, бо моя мова як меч, а моя присутність як удар блискавки. Коли я дам відчути мою присутність, це відбуватиметься в найскромніших оселях і буде розділене з добрими душами, лагідними і проникливими. Я дам відчути мою присутність поганим, і вони вперше поставлять під сумнів свою майбутню вічність і почнуть відкривати свої серця для мене. Ви побачите, що жодна душа не залишиться недоторканою. Деякі з них не приймуть мене, але вони знатимуть, що я тут є. Мій час, щоб дати відчути мою присутність через силу Святого Духа, є дуже близький. Я бажаю, щоб ви примирили ваші душі зі мною і були готовими прийняти мене, бо ви не будете знати ні дня, ні години. Єдине, що можу вам сказати, що це станеться несподівано. Ваш улюблений Ісус.